Нормативних документів з охорони праці дуже багато. А які ж обов'язкові документи з охорони праці повинні бути на підприємстві? Щоб дізнатися, обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з вами я, Володимир Дрозд, і команда kadroland. Сьогодні ми розглянемо актуальне для всіх питання, які ж обов'язкові документи з охорони праці повинні бути на підприємстві. Для зручності я їх поділив на три основні категорії. Перша – це журнали, друга – положення, стандарти та інструкції, і третя – це накази та розпорядження. Починаємо ми із журналів, і на першому місці журнал реєстрації вступного інструктажу з питань охорони праці, в який ми вносимо запис лише про проведення вступного інструктажу. Звертаю вашу увагу, що вступний інструктаж проводиться спеціалістом служби охорони праці або іншим фахівцем відповідно до наказу роботодавця. Далі журнал реєстрації інструктажів з охорони праці на робочому місці. В даний журнал ми вносимо записи про проведення первинного, повторного, позапланового та цільового інструктажів. Такі види інструктажів проводить безпосередній керівник робіт, майстер, майстер старший, начальник дільниці, керівник структурного підрозділу. Форми цих журналів наведені у додатках 5 та 6 до типового положення. Наступна тема всім відома – інструкції з охорони праці. Інструкції, які вводяться або переглядаються на підприємстві, реєструються службою охорони праці в журналі реєстрації інструкцій у порядку, встановленому роботодавцем. Форма журналу наведена у додатку 4 до положення про розробку інструкцій. Примірники інструкцій видаються керівникам структурних підрозділів. Їх видача проводиться службою охорони праці з реєстрацією в журналі обліку видачі інструкцій на підприємстві, форма якого наведена у додатку 5 до положення про розробку інструкцій. Далі переходимо до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, який вимагає ведення наступних журналів. Перший – журнал реєстрації осіб, що потерпіли від нещасних випадків або гострих професійних захворювань на виробництві. Другий – журнал реєстрації аварій. І третій – журнал обліку професійних захворювань. Форми даних журналів наведені у додатках до порядку номер 26, 27 та 28 відповідно. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Переходимо до положень, стандартів та інструкцій. Отже, обов'язкові положення на підприємстві – це положення про систему управління охороною праці, положення про службу охорони праці, положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Щодо інструкцій, то на підприємстві наказом роботодавця затверджуються інструкції з охорони праці, які є обов'язковими для дотримання працівниками відповідних професій або виконавцями відповідних робіт. Акцентую вашу увагу, що інструкції з охорони праці відповідно до вимог положення розробляються по професіям та видам робіт. Вимоги щодо розробки інструкцій за посадами в даному порядку відсутні. І нарешті третя група документів – це накази та розпорядження. Отже, наказами або розпорядженнями по підприємству затверджуються посади осіб, які проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці під час прийняття на роботу і періодично один раз на 3 роки. Програма та тривалість вступного інструктажу з питань охорони праці, відповідальні особи за проведення вступного інструктажу, професії та посади працівників, які звільняються від повторного інструктажу. Обов'язково наказом роботодавця затверджуються інструкції з охорони праці. Хочу звернути вашу увагу, що це мінімально необхідний пакет документів з охорони праці на підприємстві. Він складається з журналів реєстрації різних видів інструктажів та інструкцій, положення про систему управління охороною праці, положення про службу охорони праці, положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, а ще з чисельних наказів та розпоряджень, основні з яких я вже озвучив раніше. Але якщо у вас виконуються роботи підвищеної небезпеки, експлуатуються вантажопідіймальні механізми, обладнання, що працює під тиском, автотранспорт, застосовується биркова система та система нарядів допусків, даний перелік документів буде значно ширшим. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер 1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні до роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділи новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін.
А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!